В Україні та інших країнах світу День дякую щорічно відзначають одинадцятого січня, починаючи з дві тисячі восьмого року. З кожним роком все більше і більше країн приєднується до святкування цього свята. Історія походження свята не зовсім зрозуміла. Офіційна версія стверджує, що День дякую був започаткований спільним рішенням ООН та ЮНЕСКО. Є також неофіційна версія, згідно з якою відмічати цей день запропонував один із великих виробників вітальних листівок. Як би там не було, а свято увійшло у світову суспільну свідомість. І ось уже в котрий рік активно відмічається у багатьох країнах світу. Тож я говорю всім українцям дякую. Дякую за те, що ми така прекрасна нація. Дякую.
Теплі слова дякуємо ми говоримо директорці школи та її заступникам за те, що в такий важкий для країни час своїм прикладом ви заряджаєте і надихаєте педагогів і нас, учнів, на досягнення поставлених цілей. Ваша праця воістину безцінна, це справжнісіньке покликання, до якого ви підійшли з відкритим серцем і всією добротою душі. Дякуємо вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність і за велике терпіння. Дякуємо!
Ташаккур.
Ευχаристо. Хвала.
Камсахамніда.
Арігато.
Dziękuję.
Merci.
Danke.
Grazie mille.
Тодараба.
Teşekkürler. Ачу.
Thank you.
Дякую.
Про важливість бути ввічливим нам говорять ще з дитинства. І це не просто так, адже який світлий і привітний світ, коли в ньому є місце не тільки поспіху, але й людської подяки, на яку потрібно всього пару миттєвостей і одне слово «дякую». Тож дякую нашим мужнім воїнам і всім тим, хто захищає Україну, хто відчайдушно боронять рідну землю. Дякую батькам і рідним, які підтримують і постійно поруч. Слово «дякую» таке багатозначне і глибоке, в якому таються усі побажання, усі думки, усі емоції. Так нехай «дякую» злітає з наших вуст легко і повертається також легко. Дякую.
У світі немає нічого простішого, ніж сказати іншій людині «дякую». І немає нічого ціннішого за ці п'ять букв. Хочу сказати педагогам, класному керівнику спасибі за щоденну допомогу, спасибі за любов і увагу, яку вони дарують кожен день. Посміхніться в рідні очі батьків, обніміть їх, подякуйте просто за те, що вони є, за те, що в такі складні дні вони роблять все, щоб ми були щасливими. А однокласникам нехай у них ніколи не вичерпається бажання дякувати життя, сім'ю і себе за все, що є, і за все, що буде.